Вас вітає особовий склад танкового батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. На даний момент ми активно працюємо на Вугледарському напрямі. Наша робота завжди потребує якісної та швидкої логістики. Це перевезення боєприпасів, пального, зв'язківського обладнання, харчування, перевезення особового складу та це оперативне забезпечення медичною допомогою, коли вона є необхідною. В наших жорстких умовах техніка ламається регулярно і тому потребує ремонту і обслуговування майже кожного дня. Тому ми звертаємося до вас і просимо вас долучитися до збору. Збір буде направлено на будівництво мобільної автомайстерні та на автоінструмент. Коли ми разом, ми сила, і ніхто нас не переможе. Слава Україні!
Героям слава!